Ну що, прекрасні діви, <laughs> самі прекрасні обворожительні діви. Дуже цікавий знак. Давайте подивимось для прогноз Таро на липень для дів на 2025 рік. Що їх очікує, на що їм розраховувати, чого хотіти, чого боятись і так далі. Дивимося. Перша карта. Уф, жезли. В першу чергу це дуже крута якась ідея, яка посітить вашу голову, або, можливо, якийсь прорив, який у вас в липні відбудеться, або, можливо, якісь ідеї вам підкинуть ваші знайомі, ваші родичі, як варіант, теж, що немаловажно. Ваші родичі, ваші знайомі, можливо, ви сама. Можливо, це якийсь прекрасний сексуальний молодой чоловік встретиться у вашому житті, скажімо так, да, на період липня. Або такі відносини можуть закрутитися, що він буде не тільки в липні. Да? Ще ця карта може сказати про жезлова карта, да? Вона про вогонь, про імпульси, про температуру, про жар. По-перше, слідіть за своїм здоров'ям. По-друге, якщо вам здається, що ви ненавидите весь світ, <laughs> то просто видихніть, да? Тому що у вас вот этот жар, вот это ваші иногда отакі от моменти, всплески емоцій, скажімо так, да, вони можуть бути в першу чергу не ок для вас, да, для вашого якогось состояння, да, для ментального здоров'я, і в принципі вообще для всього, і для настроєння так точно. Що скаже друга карта? Друга карта каже, що ви або дуже класно собираєтесь в липні піти жарити шашлички, <laughs> або у вас якісь є моменти там, де вам потрібно щось розібрати, десь розібратись, якусь інформацію, чи достовірна вона, да? Перевіряйте інформацію, яка вам йде. Всегда, <laughs> всегда перевіряйте. Це, можливо, якась інформація вам буде поступати, можливо, щось на роботі, можливо, просто буде якась інформаційна штука происходить, да, на протязі там липня, да, і у вашому там колективі, сім'ї, знайомих, роботі і так далі, да, де треба перевіряти інформацію всю, яка поступає вам. І будьте обережні або на чеку, навірно, да, тому що є люди в вашому оточенні, які дуже гострі на язик. Що скаже третя карта? Давайте подивимось. Третя карта — це карта якогось такого або ступору, або застою, або якесь розчарування, або якісь моменти переосмислення тільки через біль, через якісь зміни, через трансформації. Просто ви на когось можете образитися, тому що вийде щось не так, як вам би хотілося. Або на себе ви можете образитись, або там держати зло, або там їсти себе зсередини, тому що у вас щось вийшло не так, як ви хотіли, або вийшло так, як ви не хотіли, або не як. Ваші очікування, коротше, були одними, а вийшло трошки по-іншому. І тому можуть бути такі моменти, типу, як розчарування або якогось Трохи апатії, трохи, що ви думали, що буде по-іншому і так далі. Але в будь-якому випадку вам не треба опускати руки. Вообще, нет. Только не это. <laughs> Ця карта не говорить про те, що ви повинні опустити руки, жувати соплі і думати, що у вас нічого не вийде. Ця карта говорить про те, що у вас є можливості, є варіанти. Просто вам не треба зациклюватися, да? Свій фокус внимання не на саме херове в своїй житті, або там не на те, що ситуація не вийшла, да, ми робимо, а на те, що ми зможемо по-іншому, ми можемо ще якось отак попробувати. Це було, хорошо, що це було, я знаю цю ошибку, прекрасно, я тепер її, наприклад, в цій справі ще раз, да, не буду її повторювати і так далі. Тобто такі якісь моменти, що щось не виходить, що щось не виходить, воно не просто так, да? Не просто із-за того, що ви розстроїлись, поплакали, блін, і я не знаю, тут набухалися і пішли далі жити свою життя, а для того, щоб ви зрозуміли щось, да? Для того, що завжди люба якась помилка, навіть сама мізерна або сама велика, вона для чогось, вона, ну, во благо, коротше, да? Вона для того, щоб ви щось зрозуміли. І таке ваше діло, як реагувати на це. Якщо ви реагуєте, будто це конец света, то, звісно, це буде конец света і в настроєнні, і в здоров'ї, не знаю, і в принципі, да, вокруг вас буде конец света. А якщо ви подумаєте, що да, точно, надо було зробити по-другому, а я, в принципі, думала так, но, бачиш, щось не туди пішло, ну нічого страшного, я не розстраюся, зараз пойду далі, зараз все сделаю, все буде прекрасно, то все багато, багато зависит от настроя. Да, вам даже Жора это говорит. <laughs> Так? Скажи ще щось. А дивимося на другій колоді. Теж прогноз таро для дів. Я візьму свою маленьку міні-тарошечку чорних котиків. <clears throat> Це тільки карти, не нервничай. <laughs> Птиця вже нервничає, говорить, де коти? І подивимося, що вони нам розкажуть. Перша карта. Так, я не знаю, чи вам видно. Мені кажеться, смутно. Але карта говорить про те, що, знаєте, таке, будь не серйознішим, а уважнішим до деталей, перевіряти інформацію, перевіряти те, що вам говорять, те, що ви робите і так далі. Ну, не кажу вам будь скрупульозними, перевіряти інформацію, лояльно ставитися до вещей якихось, які відбуваються. Ну, а якщо є така ситуація, де хтось на вас бикує, де комусь щось не подобається, те, що ви робите, або я там не знаю, що йому що не подобається, то ви вправі поставити йому шах і мат, ну, да, поставити точку, сказати, як з вами, що з вами так не треба балакати, да, розмовляти, не треба там себе так поводити і так далі. Тобто тут моментик того, що може якийсь виникати конфлікт на почві якоїсь інформації. По-перше, ви будете до цього готова, тому що перша колода вже сказала перевіряти інформацію. А по-друге, ви можете переіграти оцей конфлікт, да, в свою сторону, в хорошу, ну, типу, в хорошу, да, там, сторону, або щось сказати, да, там, щоб людина сама задумалась там, або про своє поведіння, якщо це десь в обществі, або там про свої моменти на роботі, якщо це на роботі, або якщо це у відносинах, да, якось переіграти так, сказати якусь фразу, да, ну, в моменті, я думаю, ви ж розумієте, про що у вас там буде відбуватися, і ви можете так сказати, щоб це переігралось у вашу користь. Отак. <laughs> Це таке, як підсказки, знаєте, такі. Дивимося, що скаже друга карта. Блін, вона така гарна, мені кажеться, що ви почти не бачите.
По-перше, вона оранжева. Мені нравится осінь просто. А по-друге, ця карта говорить про відпочинок, тому що в котика лапка, бачите, вон перебинтована. Це говориться про відпочинок, про моменти, коли, як кажуть, пускай <laughs> весь мир подождет, да? Ну, типа, не треба нікуди спішити, не треба нікуди бігти, сломя голову і так далі. А просто будьте, да, як, в моменті, поки ви працюєте, це класно, да? Ви працюєте, у вас багато ідей і так далі. Але є моменти, коли ви або в апатії, або моменти, коли вам погано, щось болить, а просто хочете віддихнути. Не обов'язково, щоб щось боліло, щоб віддихати. Ні, ви просто хочете відпочити, бо ви вже давно цього не робили. Позвольте собі цей віддих, щоб потім не лічитися у врачей, да? Щоб не усугубити оцю ситуацію. Що скаже третя колода? Ух ти, смотрите, яка гарна. Ви бачите? Дуже красива карта. Це десятка, і вона говорить про те, що в будь-якому випадку у вас буде все, що ви захочете. Да? У вас будуть моменти і розкоші, і стабільності, і фінансового якогось, і любовного характеру. Короче, у вас буде все, що ви хочете. Тільки тут потрібно вміти балансувати. Як я вже сказала, да, перед цим колода говорить в основному, <clears throat> ще раз покажу вам тройку лучших. Колода в основному говорить за те, що потрібен відпочинок, да? За те, що робота — це понятно, це класно, робота треба завжди, але відпочивати теж треба. І, в принципі, головне баланс, да? Попрацювали, повідпочивали і так далі. А взагалі ще ця карта десятка говорить про те, що ви свої плоди, да, свої царства, свої плоди там будете пожинати дуже, дуже, дуже скоро, да, отак, скажімо так. Хотіла сказати дуже швидко, <laughs> ні, дуже скоро, да, тому що вам скоро посміхнеться та сама удача, про яку ви або молитесь, або думаєте, або просто відчуваєте, що скоро, скоро щось відбудеться, отут щось вже тепло, приємно і так далі. Зараз подивимося, що скаже нам третя колода заключна для дів на липень місяць 2025 рік. Подивимось, подивимось. О, крута карта, до речі, теж десятка. Ну, ця карта говорить про те, що потрібно вам, знаєте, ця карта може говорити про поїздку, про похід, про якесь відлюднення, можливо, якась буде подорож в одиночестві, да? Скажімо так, ви просто хочете сама відпочити. Можливо, це просто ви кудись одійдете в сторону, щоб подивитись на якусь ситуацію, яка происходить, да, відбувається у вас десь поруч, або у ваших стосунках, або у відносинах і так далі. Ця карта ще може говорити про моменти гармонії всередині, якої немає. Да? Оце ось, оці граки, чи я не знаю, які це птічки чорненькі. Це ваша суматоха, ваша тривожність і ваші моменти того, що ви думаєте 150 думок в одну секунду, і це вам дуже заважає. Нема гармонії, збалансованості всередині. Тому що не дають думки, да, не дають ні спокою, ні <laughs> нічого. Це або якісь там моменти Можливо, ви вирішуєте якусь ситуацію, да, або у відносинах, або на роботі, або просто десь якусь ситуацію. І оця от карта говорить про те, що вам потрібен спокій для того, щоб щось вирішити. Да? От ці от всі тривожні свої мислі ви отганяєте хоча б чуть-чуть, для того, щоб трезво подивитися на ситуацію і побачити, що ж, собственно, в итоге то робить, да? Як покращити ситуацію, ну, ту чи іншу, яка у вас відбувається. Що скаже друга карта? О, ну, наконец-то. <laughs> Ця карта говорить про те, що вам потрібен. По-перше, це може бути людина, яка фігуруватиме у вашому місяці липні. Та у нас це жінка повітря. Дуже красиво, до речі, намальована. Взагалі, мені дуже подобається. Повітря. Ви у нас діви, тобто це земля, тобто це аби ваша якась знайома, яка вам буде допомагати щось вирішувати, або просто підтримувати добрим словом, да? Або просто десь зустрінетеся, поспілкуєтесь, або приїде, або, можливо, це та людина, яка тривожність вашу якимсь образом прибере, да, і допоможе розвіяти всякі там якісь страхи, надумані і так далі. Або це може бути адвокати, юристи, які будуть вам допомагати в якійсь справі, да, або нотаріуси, там, або, можливо, у вас буде в липні якийсь процес оцей не бракорозводний, а як щось касаємо наслідства, да? Спадка, да? Десь дільошка там і так далі. То ця людина може вам допомагати там в цій справі і так далі. Тобто тут такі моменти можуть бути, або це може бути просто якийсь, знаєте, ви зустрінете там якусь давню знайому, <clears throat> або там якусь однокласницю, може, стару свою з школи, можливо, з навчання і так далі. Ну, тобто ту людину, яку ви там давно не бачили, і ви наконець-то нечаянно причому зустрінетесь, да, і десь якось там підете, пообщаєтесь, поп'єте каву, чи що ви там робите, що ви там любите робити. <laughs> Що скаже нам третя заключна карта? Ой, клас, мені подобається, що я її побачила перша, але я вам теж покажу. Заключна карта, вона завжди про саме найкраще, скажімо так. І тут ще підколодна карта у нас випадає теж мужчинчик, да, який, скажімо так, жде, уже посадив все своє добро і жде, коли воно почне йому розцвітати, цвісти і от це от, як плодоносить. Во. Чекає вже на свої плоди, скажімо так. І я, ну як, ця карта про те, що ви на правильному шляху, да, ви правильно десь щось робите або десь щось вклали, і тепер обов'язково отримаєте те, на що заслуговуєте, да, скажімо так. Ну, а по цій карті, звісно, можна сказати, що це нові моменти, нові можливості, що все буде так, як ви хочете. Тільки для цього потрібно як точечно, да, перевіряти якісь моменти в своєму житті, у відносинах, у роботі, в принципі, у якомусь там знайомствах, спілкуванні, зустрічах і так далі. І ця карта ще дуже круто підчеркує те, що у вас потенціал дуже великий, дуже огромний. І саме головне, не занижати свої можливості, моменти, там якісь в собі, які ви вважаєте якимись неправильними або не такими, коротше, не гризти себе зсередини, да? Тому що ця карта, вона про інше, вона про вдохновення, да? Про натхнення, про щастя, про гармонію і про те, що у вас все вийде, хочете, не хочете, у вас все вийде і буде дуже круто. Подивіться ще раз. Дуже крута карта і дуже така багатогранна і дуже така з точки зору натхнення, да, вона показує, що ну, ви можете все.
Так що чого я вам бажаю, прекрасні діви, і не тільки на липень місяць я вам бажаю, що ви можете все. <laughs> Я вам бажаю це на всі місяці, на всі роки, що ви можете все, що у вас все дуже круто буде складатися. І, в принципі, якщо вам буде потрібна моя допомога, ви знаєте, де мене знайти тут. <laughs>